Привіт, дорогі підписники і підписниці! Так, я простудилась, ні, це не зупинить мене від зйомок нового книжкового огляду, тому вам доведеться протягом всього сьогоднішнього відео насолоджуватись цим прекрасним простуженим голосом. Завчасно перепрошую, давайте зробимо вигляд, що все окей. Просто якщо я не зніму це відео сьогодні, я не знаю, чи я його колись зніму. Я і так дуже довго збиралась думками, щоб зняти відео про цю книгу. Сьогодні поговоримо з вами про таємну історію Донни Тартт. Або The Secret History, як вона називається в оригіналі. Ця книга минулого року святкувала своє тридцятиріччя. Донна Тартт написала її в дев'яносто другому році, і з тих пір, здається, вона не втрачає своєї популярності. Про цю книгу дуже багато говорять, багато обговорюють, шукають якісь сенси в ній. Ось уже тридцять років, я вважаю, що для книги це неймовірний успіх. Я, в свою чергу, дізналась про неї десь чотири-п'ять років тому, коли прочитала інший твір Донни Тартт «Щіголь», чи Щіголь, блін, я досі не знаю, як правильно вимовляється. Та книга мені дуже сподобалась і, звичайно, я захотіла почитати ще щось з творів, які вона написала, а у неї їх, здається, всього три. І ось уже десь років п'ять я збираюсь почитати таємну історію, і все у мене ніяк не виходило. І ось нарешті на день народження мені сестра подарувала е, цей, цей роман, е, ще й англійською. Це прям вау! Е, я не очікувала, що я буду англійською читати його. І скажу зразу, це було доволі важко. Тут не найпростіша англійська, і книга дуже велика, тут більше ніж шістсот сторінок. Я її дуже довго читала, десь, напевно, майже місяць. От, але недавно закінчила, і з того часу, як я її закінчила, я все ходила і думала, як же мені підійти до цього огляду, з чого почати. Ця книга, вона об'ємна не тільки тому, що там, блін, шістсот сторінок, і це <laughs> доволі багато. Вона має в собі безліч відсилок до е, давньогрецької міфології, до давньогрецьких трагедій. Е, тут дуже-дуже багато всього, е, хоча на перший погляд вона доволі проста, тут доволі простий, зрозумілий сюжет, але чим далі ти читаєш, тим більше відкривається тобі, і тим більш багатошарова ця книга, чи що. Треба докладати зусиль, <laughs> щоб її розгадати, щоб її повністю зрозуміти. Бо я коли прочитала, я до кінця її не зрозуміла. Мені довелося ще йти гуглити багато, дивитися якісь YouTube-відео, і тоді потрошечку мені ставало більш зрозуміло. Але та, це не така проста книга. Я розумію, чому про неї так багато говорять, чому так багато дискусій навколо неї. Але давайте по порядку. Розкажу спочатку, напевно, про бекграунд, чому і як взагалі ця книга з'явилась. Потім поговоримо про сюжет і вже потім в кінці про якісь цікаві штуки, які я дізналась, проводячи своє дослідження після прочитання. Я буду робити максимально без спойлерів свій огляд, тому навіть якщо ви цю книгу не читали, або, може, як я давно думаєте прочитати, то Вам теж має бути це відео цікаво, тому залишайтесь зі мною. Певним чином ця книга заснована на реальному досвіді письменниці під час її навчання в коледжі Беннінгтон у штаті Вермонт в Новій Англії. І цей коледж, він став прототипом Хемден коледжу, де навчаються головні герої таємної історії. Тому є тут невеличкі паралелі з реальним життям. Письменниця так само, як і головні герої, вивчала давньогрецьку. І в одному з інтерв'ю вона сказала, що вона надихалась Іліадою, коли починала писати свій роман, тому що в Іліаді в перших шести строках розказується вся суть твору і про що цей твір буде. Так само і тут ми на початку дізнаємось найголовніше, що станеться в цьому творі. Але про це трохи пізніше. В українській Вікіпедії я підгледіла дуже влучний термін, яким описують цей роман. Його називають перевернутим детективом. Справа в тому, що на самому початку книги ми дізнаємося, що сталося вбивство. Ми знаємо, кого вбили, ми знаємо, хто вбивці, але ми не знаємо, що до цього привело, як і чому це сталося. І ось протягом всієї книги сюжет так розкручується, що ми дізнаємося все, що відбувалося до цього вбивства, і також потім дізнаємося, що сталося і після. І це дуже така цікава структура роману. Тут дві частини, і в першій ми дізнаємося, що було саме до вбивства, і друга частина вже розказує про наслідки, про те, що було після цієї трагедії. Головний герой роману – це молодий хлопець Річард. Він поступає в невеличкий коледж в Новій Англії. Хоча до того він вчився на медичному, зараз він обирає для себе літературу, щось більш таке цікаве для нього, щось більш таке возвишене. І він дізнається, що в цьому коледжі є викладач давньогрецької, який набирає тільки маленьку групу студентів, туди неможливо попасти, тому що ця, цього року ця група вже повністю сформована. Річарду вдається таки потрапити в групу до цього викладача, і там він знайомиться з іншими головними героями цієї книги. Це Банні, Генрі, близнюки Чарльз і Каміла і Френсіс. Це все дуже багаті, привілейовані студенти, у них там повністю своя тусовка, вони з своїм професором Джуліаном мають такий ніби закритий клуб, куди, звичайно ж, наш герой дуже хоче потрапити. Ще забула сказати, що Річард приїжджає в цей Хемден коледж з Каліфорнії, у нього доволі аб'юзивний батько, він соромиться свого походження, він соромиться того, що він бідніший, ніж інші студенти, і, звичайно, його тягне до цієї такої таємничої, красивої, загадкової компанії. І ось він в неї попадає, і протягом всієї книги ми Від імені Річарда бачимо всіх цих героїв, ми дивимося на всі події книги його очима. І я десь на середині книги, або вже навіть в другій частині, я зловила себе на думці, що через те, що наратор – це Річард, ми бачимо дуже вузько все, що відбувається. Ми от бачимо тільки якусь частинку, і багато чого залишається поза е, нашою увагою, е, щось залишається від нас прихованим, і від того дуже цікаво читати, тому що ти ніби відчуваєш, що щось, щось відбувається без твоєї участі, ти не можеш зрозуміти, що. Ніби щось постійно відбувається за кадром, про що ми не знаємо. І нам не вистачає якихось деталей, щоб скласти пазл докупи, пазл того, що сталося. І також ми, як і Річард, не бачимо справжнє обличчя персонажів цієї книги, тому що Річард з самого початку дуже їх романтизував. І, напевно, читач разом з Річардом теж доволі романтизує цих персонажів. Вони такі загадкові, вони дуже гарні, багаті, розумні, і тобі ніби хочеться стати частинкою цієї групи, хочеться, щоб і тебе асоціювали з цією групою людей. Але чим далі розвивається сюжет, тим більше ми розуміємо, наскільки ці персонажі нехороші, порочні, наскільки вони егоїстичні, і що насправді вони не такі красиві і розумні, як здавалося на початку. І це цікаво, як Донна Тартт крок за кроком нам показує, які вони насправді, і як рушиться оцей романтизований їхній образ. Тому що на початку я думала, ого, такі цікаві люди, оце у них там прикольна тусовка, такі вони всі, знаєте, Dark Academia vibes студенти. До речі, ця книга, вона, напевно, в останні роки стала, пережила якийсь свій новий пік популярності, тому що дуже багатьом людям подобаються оці вайби темної академії, і ця книга вписується якраз в такий кор, як там зумери кажуть, я не знаю. Коротше, в, в, цю, в цей жанр темної академії. Хоча насправді, коли я вперше почула, що цю книгу дуже сильно асоціюють з темною академією, у мене були трохи інші очікування від цього роману. Я чомусь очікувала, що це буде щось в стилі пліткарки, що це буде група студентів-мажорів, у них там будуть якісь ем, любовні історії, якісь там такі тінейджерські проблеми, але все це буде в такому сетінгу темної академії. Отримала я геть зовсім інше. Я не очікувала, що нас чекає така жорстокість і настільки темні персонажі, настільки неприємні. Мені не подобався жоден персонаж цієї книги. Я не відчувала до жодного з них симпатії. І це теж треба вміти написати таку книгу, де ти не будеш любити жодного персонажа і будеш до багатьох відчувати відразу, і взагалі не розуміти, як можна бути такими людьми. Можливо, тому мені треба був певний час, щоб взагалі зрозуміти, чи мені ця книга сподобалась, які у мене до неї почуття, <laughs> які у мене враження від неї, ем, типу, що я з неї взяла для себе. Мені довелось прям поресерчити ще потім після прочитання. І як я вже казала на початку, ця книга, вона дуже така об'ємна, не тільки тому, що вона просто фізично велика, а тому що там дуже багато відсилок до історії, філософії, до ем, культури давньої Греції. Треба багато чого гуглити. Я знайшла дуже цікаве відео дівчини, яка навчається в Оксфорді, і вона вивчає Classics. Я не знаю навіть, як це перекласти українською. І вона там розказує зі своєї перспективи про свої враження від цієї книги. І там вона багато згадує про ем, давньогрецьку міфологію, якісь там давньогрецькі трагедії, е, і проводить паралелі між персонажами тими і персонажами в цій книзі. І це прям дуже цікаво, е, тому що насправді, коли ти читаєш, ти реально багато чого не розумієш, а Донна Тартт вкладала в цю книгу більше, ніж може здатись на перший погляд. І, до речі, що ще цікавого я дізналась з цього відео, що е, таємна історія, е, так називався трактат чи якась типу книга одного з е, візантійських чи літописців, чи якихось там придворних людей, е, який описував е, життя імператора візантійського і його дружини, які були дуже поганими, дуже злими людьми і робили дуже багато поганих речей, і йому заборонили взагалі колись ем, цю книгу публікувати і про неї розказувати. Так що таємна історія має прототип е, і в історичному контексті. Ще цікаво, що дія в цьому романі відбувається на початку дев'яностих, але насправді е, я щось, коли починала читати, навіть не подумала про це, тому що е, так ніби все відбувається в сьогоденні. Типу, не так багато речей вказують на те, що це відбувалося тридцять років тому. Сюжет цієї книги відбувався тридцять років тому. Тому що все якось доволі сучасно. Та, там ти розумієш в якийсь момент, що не існує мобільних телефонів, <laughs> бо герої часто використовують цей таксофон, чи як це називається. От, але крім того, мало що вказує на те, що це прям давно відбувається. І, можливо, через це також ця книга популярною залишається крізь роки, тому що вона timeless, <laughs> тому що ця історія, напевно, завжди буде цікава. І, звичайно, Додає цікавості цій книзі те, що сталося вбивство, і нам дуже цікаво протягом всієї першої частини, що ж привело до цього вбивства і як це сталося. Ви знаєте, я люблю детективи, люблю детективні історії, і оцей от, ця щепоточка детективна, вона мене тримала, і я дуже швидко, насправді, прочитала першу частину, тому що мені постійно було цікаво, я постійно думала про цю книгу, коли у мене не було часу її читати, але постійно якось вона була в моїй голові. От, е, якщо чесно, під кінець мені вже стало трохи затягнуто. Останні сторінки я вже читала з думкою, що пора закінчувати, бо вже якось трошечки мій інтерес спав. Мені, напевно, трохи не вистачило е, розуміння е, стосунків студентів з їхнім професором, тому що він ніби відіграє важливу роль в цій книзі, але я думала, що у нього буде більша роль, що вони якось більше будуть взаємодіяти. Ем, можливо, в цьому і прикол, що він просто там от десь на фоні завжди є. Взагалі, сам по собі цей професор дуже цікавий персонаж, і мені б, можливо, хотілося трохи більше його в книзі. З іншого боку, і так уже стільки всього в цій книзі, що вже не знаєш, чи треба було би щось ще туди е, дописувати, якось ще розширювати її. Е, загалом це дуже захоплива книга. Як я вже сказала, вона не проста для прочитання. Я думаю, що навіть якби я читала її українською, це не було би легко. Вона вимагає певної інтелектуальної підготовки, мені здається, щоб повністю її зрозуміти. Хоча хто знає, чи можна взагалі її повністю зрозуміти. Я, напевно, не поділяю такого прям неймовірного захоплення і такої безумовної любові до цієї книги. Я не думаю, що це найкраща книга, яку я колись читала. Можливо, можливо, коли я виросту, <laughs> я її ще раз перечитаю і подивимось, як зміниться моя думка про неї. Можливо, я стану трохи більш ерудованою, щоб її зрозуміти краще. Хто зна. От, але загалом мені сподобалось її читати, мені було цікаво, постійно щось підігрівало мій інтерес. Тут дуже такі фактурні і детально прописані персонажі. Мені було цікаво за ними спостерігати, незважаючи на те, що вони ну, дуже погані люди, і я не симпатизувала їм, але за ними цікаво дивитися, і ти ніколи не знаєш, що вони зроблять в наступній главі. А, до речі, тут дуже великі глави, будьте до цього готові, вони прям здоровенні. Я іноді читала, я думаю, а, стоп, це вже нова глава, чи це я тридцять років читаю ту саму? А насправді кожна глава має е, свій настрій, е, і вони дуже відрізняються одна від одної, і ми от е, можемо прослідкувати протягом книги, як взагалі все, все змінилось, як змінилися герої, точніше наше сприйняття їх, як закрутився сюжет. Коротше, я насправді вже до кінця книги звикла до того, що дуже великі глави, і мені, в принципі, було окей. Начебто все сказала, що хотіла. Можливо, це буде доволі хаотичний огляд, тому що я просто не знала, за що хапатися, але мені дуже хотілося цю книгу обговорити, тому, як завжди, прошу вас залишати коментарі, якщо ви читали цю книгу, бо мені буде цікаво обговорити її, цікаво почути ваші думки, чи вона вам сподобалась. Можливо, я щось забула сказати, що хотіла, це дуже вірогідно. Але начебто більшість того, що хотіла, згадала. Дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал, і побачимось уже дуже-дуже скоро. Па-па!